В даному відео розглянемо об'єм основних матеріалів для будинку по проєкту ДТ-1, також орієнтовну їх вартість з доставкою в радіусі 30 км від Києва або іншого українського міста. Детально на самому проєкті зупинятись не буду, оскільки про нього є окреме відео. Лінк на це відео в закріпленому коментарі. Отже, бетону для даного будинку для фундаменту, перетинок і монолітного поясу потрібно 12,77 метра кубічних. Арматури 12 діаметра, 8 діаметра А400С і 8 240С нам потрібно для фундамента, перетинок монолітного поясу і армування стін 947 кг. Цегла керамічна повнотіла марки М150 для каналів димовидалення та вентиляції 1700 штук. Газобетон для стін і перегородок різної товщини, загальна кількість 46,7 метра кубічних. Екструзійний пінополістирол товщиною 50 і 100 мм для вимощення фундаменту, підлоги, вікон та дверей, утеплення монолітних поясів та перетинок, загальна кількість 8,4 метра кубічних. Пиломатеріали для даху різних перерізів, загальна кількість 5,75 метра кубічних. І площі основних поверхонь. Для плитки клінкерної цоколь і канали це 20 метрів квадратних, для фасадної штукатурки це 80 метрів квадратних, бітумна черепиця для даху 110 метрів квадратних. Отже, загальна вартість даних матеріалів 10 тисяч доларів, орієнтовна вартість доставки 500 доларів. Плюс орієнтовна вартість додаткових і витратних матеріалів плюс робота ще 10-12 тисяч доларів. В загальному, якщо роботу виконувати самому, коробка вам обійдеться в 17 тисяч доларів, якщо наймати бригаду 23-24 тисячі доларів. Це коробка без внутрішнього оздоблення і інженерних мереж. В даний проєкт будинку можна вносити практично любі зміни. Сума доплати буде залежати від об'єму роботи. Основні умови співпраці, вартість і склад проєкту вказані на моєму сайті. Для спонсорів каналу рівня суперспонсору записую додаткові технічні відео. Також ці відео доступні для патронів і на Buy Me a Coffee. Веду ще Telegram і Viber канали. Всі лінки шукайте під відео. До зустрічі!